Всім привіт! До вашої уваги модальні дієслова або службові. Так ще краще їх називати, бо вони дійсно служать. Це слова volere – хотіти, potere – могти і dovere – мусити або бути повинним. Чим же вони особливі? Ці дієслова не використовуються самостійно, а ставляться перед іншим дієсловом і керують ним. Виражають бажання щось зробити, чи можливість, чи обов'язок щось зробити. Давайте розглянемо кожне. Volere – хотіти. Voglio mangiare – хочу їсти. Виявляю бажання їсти. Voglio studiare italiano – хочу вивчити італійську. Бажання вивчити. Voglio capire – хочу зрозуміти. Бажання зрозуміти. Тут намір, бажання щось зробити. Potere – могти. Posso entrare – можу увійти. Дозвіл, можливість. Posso aiutarti – я можу тобі допомогти. Тут також можливість. Posso parlare ora – я можу говорити зараз. Також бачимо дозвіл, можливість. Тобто в цих реченнях намір мати можливість, дозвіл щось зробити. І третє слово dovere – мусити або бути повинним. Зобов'язання. Devo lavorare – я повинна працювати. Обов'язок. Devo studiare oggi – я мушу вчитися сьогодні. Також обов'язок, повинність. Devo finire questo lavoro – я повинна закінчити цю роботу. Повинність, зобов'язання. В цих фразах dovere виражає необхідність, обов'язок щось зробити. Друга особливість службових дієслів – після них йде дієслово в початковій формі – інфінітив. Тобто дієслово, що відповідає на питання, що робити, що зробити. Воно не називає особу. Ось така конструкція. Модальне або службове дієслово плюс інфінітив. Модальне дієслово може стояти в будь-якій особі, а друге дієслово, наступне, що йде за ним, тільки в початковій формі. Vuoi venire? Хочеш прийти? Хочеш що робити? Прийти. Posso prendere? Можу взяти. Можу що зробити? Взяти. Між модальним дієсловом і іншим дієсловом ніколи не ставиться прийменник. Це також особливість модальних дієслів. Отже, робимо собі підсумок. Модальні службові дієслова – це такі, що вживаються перед іншим дієсловом і показують намір, ставлення людини до дії, бажання, можливість, зобов'язання, необхідність. І гарних кілька речень.
Voglio imparare l'italiano passo dopo passo. Я хочу вивчити італійську крок за кроком. Voglio imparare. Voglio trovare il, il tempo per fare quello che amo. Я хочу знайти час, щоб робити те, що люблю. Voglio trovare. Posso lavorare da casa oggi e concentrarmi meglio. Я можу працювати з дому сьогодні і краще зосередитися. Posso lavorare. Posso chiederti un piccolo favore se hai tempo? Я можу попросити тебе про невелику послугу, якщо маєш час. Posso chiederti. Chiederti – це також інфінітив, з'єднаний з займенником. Devo finire questo lavoro prima di sera. Я мушу закінчити цю роботу до вечора. Devo finire. Devo pensare bene prima di prendere una decisione. Я мушу добре подумати, перш ніж прийняти рішення. Devo pensare. Залишу модальні дієслова в усіх особах в теперішньому часі. Можливо, хтось захоче підучити або згадати, щоб не шукати десь. Такі чотири слова, як sapere – знати, preferire – надавати перевагу, desiderare – бажати, osare – наважуватися, також вважають службовими словами, але там є тонкощі, такі відмінності, через які їх не завжди подають як модальні. Сподіваюся, що колись розглянемо і ці. Головні граматично вірні три слова – це ті, що ми розглядали: volere, dovere, potere. Гарного настрою і до зустрічі!